Як добре навчена новозеландська собака взялася за квантові комп'ютери і перемогла. Квантова собака та абсурдність прогресу, про межі науки та винахідливості людини. У світі, де штучний інтелект і квантові обчислення здаються вершиною технологічного прогресу, іноді корисно зупинитися і поглянути на речі під іншим кутом. Недавня історія про новозеландського собаку перемогла квантові комп'ютери стала яскравим нагадуванням про те, що наука – це не тільки складні рівняння і дороге обладнання, але й вміння бачити абсурд в найсерйозніших починаннях. Ідея про те, що собака може виконувати квантові обчислення, сама по собі комічна. Але за цією комічністю криється важливе питання, куди ми, як людство, рухаємося у своєму прагненні до технологічної переваги. Ми настільки захоплені створенням все більш складних систем, що іноді забуваємо про прості, очевидні рішення і про межі самої науки. У вихідному матеріалі описується експеримент, в якому дослідники навчили собаку гавкати три рази, щоб виконати квантову факторизацію чисел 15 і 21. Звичайно, це не справжня квантова факторизація, а скоріше іронічний коментар до складності і, можливо, зайвої серйозності підходу до вирішення певних завдань. Про межі наукового прогресу. Мені завжди здавалося, що наука – це не просто набір фактів і теорій, а скоріше спосіб мислення, підхід до вирішення проблем. Це прагнення до розуміння світу, пошук закономірностей і створення моделей, які допомагають нам орієнтуватися в навколишній дійсності. Однак, в гонитві за новими відкриттями і технологіями, ми ризикуємо втратити з поля зору первісну мету – поліпшити життя людей. Іноді здається, що науковий прогрес рухається за інерцією, породжуючи все нові і нові розробки, не завжди необхідні або корисні. Ми створюємо квантові комп'ютери, здатні зламувати складні шифри, але при цьому не завжди замислюємося про наслідки таких дій. Ми розробляємо штучний інтелект, який може перевершити людину у вирішенні певних завдань, але при цьому не завжди розуміємо, як забезпечити його безпеку і контроль. Собака як метафора простоти. У контексті цієї історії собака стає метафорою простоти та природності. Вона не потребує складних алгоритмах і дорогому обладнанні, щоб вирішити задачу. Вона просто гавкає. І в цьому є своя мудрість. Мені пригадується випадок з мого власного досвіду. Кілька років тому я працював над проектом, який вимагав використання складного програмного забезпечення та алгоритмів машинного навчання. Ми витратили місяці на розробку та тестування, але результати були не такими хорошими, як ми очікували. Зрештою, ми вирішили спростити підхід і використовувати більш простий алгоритм.
І на наш подив, це спрацювало набагато краще. Цей випадок навчив мене, що не завжди потрібно шукати найскладніші рішення. Іноді найпростіші підходи виявляються найефективнішими. Іронія та гумор у науці. Історія про собаку, яка перемогла квантові комп'ютери, також підкреслює важливість іронії та гумору в науці. Наука не повинна бути занадто серйозною і гордовитою. Вона повинна бути відкрита для експериментів, для помилок і для несподіваних відкриттів. Гумор допомагає нам дивитися на речі з іншого боку, бачити абсурд в найсерйозніших починаннях і не боятися визнавати свої помилки. Наслідки та роздуми. Звичайно, не можна сказати, що історія про собаку повністю знецінює квантові обчислення або інші досягнення науки. Квантові комп'ютери можуть принести величезну користь людству, дозволяючи вирішувати завдання, які зараз здаються неможливими. Але важливо пам'ятати, що наука – це не самоціль. Вона повинна служити людям, а не навпаки. Мені здається, що ця історія хороший привід задуматися про те, куди ми рухаємося в своєму прагненні до технологічного прогресу. Важливо не забувати про прості речі, про межі науки і про те, що іноді найкраще рішення – це просто гавкати. Поради та рекомендації. Не бійтеся спрощувати, у прагненні до вирішення складних завдань не завжди потрібно шукати найскладніші підходи. Іноді найпростіші рішення виявляються найефективнішими. Будьте відкриті для експериментів, наука – це не тільки набір фактів і теорій, а й спосіб мислення, підхід до вирішення проблем. Будьте відкриті для експериментів, для помилок і для несподіваних відкриттів. Зберігайте почуття гумору, наука не повинна бути занадто серйозною і гордовитою. Зберігайте почуття гумору і не бійтеся бачити абсурд у найсерйозніших починаннях. Замислюйтеся про наслідки, не забувайте про те, що наука повинна служити людям, а не навпаки. Подумайте про наслідки своїх дій і намагайтеся уникати ситуацій, які можуть завдати шкоди. Цінуйте простоту, не забувайте про прості речі, про межі науки і про те, що іноді найкраще рішення – це просто гавкати. Укладення. Історія про собаку, яка перемогла квантові комп'ютери, це не просто кумедна історія про науковий експеримент. Це нагадування про те, що наука повинна бути відкритою, гнучкою та готовою до несподіваних відкриттів. Важливо не забувати про прості речі, про межі науки і про те, що іноді найкраще рішення – це просто гавкати. І, можливо, варто прислухатися до мудрості наших чотириногих друзів. Вони, як ніхто інший, знають ціну простоті і природності. Головне не забувати про те, що наука повинна служити людям, а не навпаки.